У нас зараз на прямому зв'язку, як ми обіцяли, офіцер із дуже гарячої точки Ілля Самойленко на псевдо Гендальф, офіцер 12-ї бригади спецпризначення АЗОВу Національної гвардії України. Вітаємо вас, пане Ілля.
Вітаю.
Вітаємо, пане Ілля.
Передусім розкажіть, будь ласка, що у вас там відбувається? Напрямок дуже гарячий. Ми так розуміємо, що Авдіївка не дала дуже сильно перепочити. Розкажіть, що зараз, чи змінилася тактика ворога після того, як вони витисли українські війська з Авдіївки, з чим зараз ви зіткнулися, чи є якісь зміни на фронті?
Ну, дивіться, війна, вона відбувається не тільки в Авдіївці, вона відбувається по всій лінії фронту, причому ворог дуже активний і, ну, як водиться, підступний. Ситуація просто в тому, що активні наступальні дії противник веде, ну, як мінімум, от з початку, от з Нового року. Просто вони мають більш локальний характер місцями, місцями менш локальний характер. Ну, більш масштабний мається на увазі. Напрямок, ну, де зараз, ну, наша бригада веде бої, обороняється і контратакує. Дуже сильно активізувався останнім часом. У противника є мета кінцева вийти на уріз річок і таким чином зменшити нашу здатність оборонятися і пустити наші сили, розбити сили оборони України і змусити відступити. В принципі, план дуже простий і очевидний, проте перешкоджаємо. Перешкоджаємо застосуванням тих засобів, які в нас в наявності, як ми вже казали, 2 тижні, 3 тижні, місяць тому. Це у нас добра традиція з вами зустрічатися періодично. Недостатню кількість боєприпасів намагаємося компенсувати технічними засобами і сучасними технологіями. Так, вчасне виявлення цілей – це вчасне враження цілей. Високоточну зброю ми компенсуємо, відсутність високоточної зброї на фронтах компенсуємо FPV-дронами, імпровізованими засобами, дронами зі скидами, і таким чином наносимо серйозне вогневе ураження і високі втрати противнику.
У нас є відео, як ви працюєте, і ми хотіли би подивитися це відео, щоб ви його потім прокоментували.
Тобто
А поки зверніть, будь ласка, увагу, глядачі, QR-код, можна допомогти 12-й бригаді спецпризначення АЗОВу просто зараз. Робити такі речі, як ви бачите.
Пане Ілля, можете коментувати, що ми бачимо, якщо ви бачите цю саму?
ми бачимо нічну роботу дронів зі скидами, майстерну роботу наших екіпажів. От, особисто дуже добре відмічаю. Хлопці ефективно знищують живу силу противника, знижуючи таким чином його наступальний потенціал. От, власне кажучи, ну, ці мертві росіяни вже нікуди не підуть. Бачимо велику кількість результативних і точних скидів. От, зауважу, що це в нічний час, і це дуже складна робота, тому що погодні умови несприятливі, несприятливий рельєф, противник дуже добре маскується, От, але в тепло дуже добре видно. От, для того, щоб мати більше таких результативних робіт, треба теплові дрони. От, власне кажучи, збір, як завжди, він актуальний, от, тому що це просто потік постійний. Таких відео у нас буде ще більше. От, ми просто публікуємо не все одразу, і ну, я явно ж з запізненням, тому що ну, ми не фабрика гарячих пиріжків з новинами, а так виявилося, що ми просто от ту інформацію документальну, яка вже є безпечною, викладаємо в мережу. От. Просто зараз в цю секунду, в цей момент, ну, відбуваються дуже-дуже гарячі бойові зіткнення якраз на тому відтинку, де ми знаходимося. От, звідки якраз ці відео. Допомагаємо нашій піхоті вижити і вистояти, і ефективно знищувати противника з використанням, власне кажучи, дронів.
Друзі, тому ще раз, будь ласка, приєднайтеся, пане Ілля, одну секундочку.
Опора на сучасні технології.
Друзі, ще раз, приєднайтеся, будь ласка, до цього збору. QR-код на екрані. Це дуже легко зробити. QR-код переводить вас одразу на банку. Ви донатите стільки, скільки можете. Але цей ефір – це хороша нагода додати до цієї банки. Відповідно, підрозділи дуже швидко купують собі дрони. Ви бачите, яка зараз непроста ситуація на фронті, тому допомагайте, будь ласка, допомагайте своїй армії. Дякую, пане Ілля.
І наступний раз, коли будете дивитися з задоволенням це відео, розуміти, що і ваш якийсь внесок там є, і в цьому відео, і в цих гранатах, які летять на голову, і хлопцям трошки легше працювати.
Пане Ілля, скажіть, будь ласка, чи росіяни змінюють тактику зараз в зв'язку з тим, що вони знають, що є певний снарядний голод у нас?
Ну, тут просто питання в тому, що снарядний голод почався не вчора, і там, до речі, ще анонс, будуть відео ще з FPV, тому на FPV також донатьте, от їх також закуповуємо, і це також дуже ефективний засіб ураження противника, особливо на більш далекій дистанції, ніж, ну, для мавіків. Тактика ворога, вона принципово не змінилася, так, але вони розконсервовують тактику Другої світової по методичкам. Власне кажучи, це тактика штурмових груп зразка 44-45 років, да, де застосовується невелика бронегрупа, 3-4 бронеавтомобіля чи танка, і взвод, півтора взводи піхоти, або ж посилений взвод. Проблема в тому, що така група, вона є мобільною, вона закриває декілька шарів ураження, тобто це і піхотний компонент, і бронетехніка. Це посилена танками піхотна група, яка може ефективно подавляти нашу піхоту, може ефективно стріляти на велику дистанцію і має змогу займати позиції і швидко штурмувати. Проблема в тому, що добрим засобом проти таких груп, да, є насичення фронту протитанковими засобами, ПТРК, стаціонарними ракетними установками, піхотними протитанковими засобами, мінуванням.
Всі ці заходи, звісно, приймаються, от, але у противника фактор масовості, він нікуди не дівся. От, і де, наприклад, бронегрупа може понести втрати і відкотитися, вони просто починають продовжувати штурмувати навалами, хвилями піхоти.
Угу.
Так? Одночасний штурм з декількох напрямків, він дуже складний для контролю на невеликій території, тому що здатності керувати військами іноді буває недостатньо для того, щоб втримати фокус уваги на всіх проблемних точках. Так, власне кажучи, ми з цього і почали інтерв'ю, тому що сказали про війну, яка, ну, що про ситуацію в Авдіївці, але у нас фронт, на секундочку, майже 1000 кілометрів.
Так, звичайно.
Так, і на всіх цих точках тримати одночасно фокус уваги неможливо. Це фізичний просто принцип. Так само, власне кажучи, і на меншому масштабі, на тактичному рівні. От. Противник здійснює постійні спроби штурму. От, деякі позиції вони бувають 5-6 атак за день. От, ми контратакуємо, захоплюємо ворожі позиції. Власне кажучи, противник несе втрати і відкочується. І таким чином вони перегруповуються і чекають наступного удару.
Пане Ілля, а ще хочеться про авіацію спитати, наскільки вона активно у вас працює?
Напрямок, який, ну, да-да.
Чи працює взагалі зараз по вашому напрямку?
Дуже активно, постійно.
Постійно.
Так, ну, звісно, у росіян немає нестачі фугасних авіабомб з модулями корекції та планування, тому, власне кажучи, цей засіб вони використовують постійно. І навіть там в пунктах постійної дислокації, там, де ми знаходимося, там, на командних пунктах і так далі, ми відчуваємо навіть ударну хвилю там постійно від розривів бомб, які неподалік. От. Тому варто це розуміти. Це, скажімо так, не йде ні в яке порівняння там з тим, що було в Маріуполі, так, але активність ворожої авіації і застосування ними дешевих ефективних засобів, якими є ФАБ з УМПК, те, що у нас називається КАБом,
Угу.
ну, це серйозна проблема. Я про це вже рік кажу, і це дешевий високоточний засіб дуже високої руйнівної дії. От, власне кажучи, ну, одна ФАБ-500, вона може там по руйнівній дії, там, вона зрівнятися з там ракетою С-300 чи, там, можливо, там, ракетою «Іскандер».
Та ми сподіваємося, що в них льотчики почнуть раніше закінчуватись, ніж каби.
Я не знаю, пане Ілля, чи пам'ятаєте ви, який сьогодні день і яким він був в Маріуполі. Я хочу нагадати, що 2 роки тому в Маріуполі якраз розбомбили сьогодні пологовий будинок. І росіяни одразу сказали, що в пологовому була база полку «Азов», і, мовляв, саме тому вона піддалася такій атаці. Ми бачили, там загинула жінка вагітна, ми бачили фото вагітної жінки Які облетіли буквально весь світ. І от конкретно ця історія тієї вагітної жінки, фото якої бачили весь світ, вона стала такою уособленням трагедії, тому що коли росіяни фактично взяли жертву, і потім вона стала підданою злочинців. Та? І ну, от така життєва історія, але на цій жінці можна показати всю трагедію війни в тому числі. Так що сьогодні був розбомблений пологовий будинок в Маріуполі. А ви були десь поруч.
Власне,
Ви були тоді на Азовсталі.
так.
Так.
Саме так. Момент в тому, що це чудовий приклад того, яка доля може чекати всіх, хто підпаде під п'яту Росії от у випадку поразки. Тобто асиміляція та злам.
Приниження. Так. Так.
Абсолютно. Ну, і це варто розуміти кожному громадянину, хто ще має якісь там коливання, там якусь, ну, непостійність чи непослідовність думки. Ну, варто розуміти, що ми тут не раз і до кінця. Тоді жити стає набагато простіше.
Дякуємо. Так. Спасибі. Пане Ілля, тримайтеся, будь ласка. Тримайтеся, бережіть себе.
Передавайте це всім своїм хлопцям.